Під Вашингтоном сів літак судного дня Боїнг І чотири Б, призначений для безперервного управління в умовах ядерної війни. Літак здатний перебувати в повітрі тижнями і служить повітряним командним пунктом для президента і військового керівництва США. Востаннє цей літак використовувався після терактів одинадцятого вересня дві тисячі першого року. Що це? Початок чогось страшного чи Дональд Трамп вирішив полетіти на далеке поле для гольфу? Хоча впевнений, що після цієї новини здригнулося багато хто. Ну, звісно, нам би хотілося, щоб краще здригнувся він. Спецпосланець президента США по Україні Кіт Келлог планує найближчими днями вирушити до Білорусі і зустрітися там з Олександром Лукашенком. На думку експертів, цей візит вказує на прагнення адміністрації Трампа перезапустити відносини з Білорусією і вивести країну з-під впливу Росії. От тут Кіту Келлогу доведеться постаратися, серйозно. Там за тридцять років така пуповина утворилася, навіть ножицями по металу не розріжеш. А в Росії? А що в Росії? Як сказав би психіатр, пацієнт в марині, але бадьоро ділиться ідеями з іншими. В Росії в дошках з Білорусі знайшли шкідника вусаня. І з заголовка цієї новини складно зрозуміти, кого саме знайшли в дошках з Білорусі, тому що тут як мінімум два варіанти, правильно? Або так, або так. Загалом поки розбираються. Доброго дня, мене звуть Дмитро Танкович. Поговоримо про ці та інші новини. Зробимо це з іронією, сарказмом, але перед цим підтримайте це відео вподобайкою і коментарем і обов'язково підпишіться на мій канал. Адже це простий спосіб зберігати психічне здоров'я в наш непростий час. Дякую вам за це. Ну що ж, триває протистояння Ізраїлю та Ірану. Президент США Дональд Трамп вдався до своєї улюбленої стратегії і дав Ірану два тижні. От знаєте, виникає відчуття, що у Дональда Трампа вже певний час працює радник, знайомий кожному українцю. А ось хто дає поради іранській владі в плані пропаганди, поки що залишається секретом. Іранській пропаганді так сподобалося використовувати нейромережі, що вони згенерували збитий ізраїльський винищувач еф тридцять п'ять і заявили, що дійсно збили його. Тут, щоправда, є нюанс. Літак на знімку в шість разів більший за справжній і за розміром майже як футбольне поле. І, звісно, інтернет одразу ж на це відреагував сотнями мемів. Ось, будь ласка, детально про іранську пропаганду та її схожість з російською ми говорили в минулому випуску. Якщо не бачили, обов'язково подивіться. Ну а в Росії тим часом продовжує свою роботу Пітерський міжнародний економічний форум. Улюблений захід, ні, не економістів, ескортниць. Але цього року радіти йому повинні всі. Російським пропагандистам на ПМЕФ роздали методички з наказом випромінювати соціальний оптимізм. Звучить дуже незвичайно і найголовніше, а це як? Ходити і постійно посміхатися? Але така людина щонайменше викличе здивування, правильно? А як максимум їй викличуть фахівця з відхилень в сфері психіки. Взагалі, те, що ПМЕФ розпочався, одразу дізналися всі жителі Пітера, але не тому, що у форуму було яскраве відкриття, а тому, що на час проведення Пітерського форуму в Пітері почалися перебої з мобільним інтернетом.
Ось так, наприклад, таксисти в аеропорту Пулково намагаються підключитися до Wi-Fi, щоб приймати замовлення з цього форуму, оскільки мобільний інтернет реально не працює. На цій фотографії, на мою думку, не вистачає клієнтів, які так само намагаються це таксі викликати. Але ПМЕФ цінний не цим. ПМЕФ – це фестиваль абсурду і зашкварів. Російський міністр Сергій Кравцов, який відповідає за освіту в Росії, виявляється, що сам її не отримав. В всякому разі, слово «праздник» він поки пише з помилками. Ось таким вийшло привітання від Сергія Кравцова дитячому табору «Артек». Але не тільки написаним відзначилися на ПМЕФі його учасники, те, що там вимовляють. Ось це дійсно цікаво. Росія вирішила завдати серйозного удару по Діснею. Глава Союзмультфільму пообіцяла зробити Путіна персонажем мультсеріалу «Простоквашино».
Гордостью хочу сказать, что наш мультфильм «Союз мультфильма Простоквашино» обогнал по популярности Машу и Медведя, по крайней мере в России, по популярности любви. И произошло это, конечно, совместно и благодаря нашему партнеру компании Health and Nutrition. Поэтому наш Матроскин, а теперь по совету Майкла, там еще должен появиться президент в Простоквашино, он должен туда приехать, мы его нарисуем. И на самом деле это, конечно, станет самая популярная мягкая сила, которая может быть тогда где угодно. Матроскин с президентом создадут прекрасный дуэт.
Перше питання, а звідки стільки енергії та радості? Невже вдалося перед цією зустріччю перетнутися з делегацією Талібану і скуштувати їхні подарунки? А друге запитання, а в ролі кого виступить Путін у мультфільмі «Простоквашино»? Листоноша Печкін? Тоді потрібно буде трохи поміняти фразу, що стала вже крилатою. Тепер вона має звучати так. Это я, почтальон Печкин, принес посылку с вашим мальчиком. Погодьтеся, так ця фраза відображатиме те, що відбувається в Росії реально. А ось цю фразу теж треба поправити. Я раньше почему такой злой был? Потому что у меня велосипед не было. А почему я теперь как будто с цепи сорвался? Ну, потому что велосипед у меня есть, но на нем нет седла. Продовжимо. На ПМЕФі запропонували саджати до в'язниці за крадіжку традиційних цінностей. Заступник голови Федерального медико-біологічного агентства Ніколай Лішин вважає, що якщо людина, яка підтримувала багатодітність, змінює раптом погляди під впливом мистецтва або культури, це має бути кримінально карано.
Следовать этому указу. Дальше мы должны на его базе выстраивать что? Правоприменительную практику. То есть, а если это ценности, и кто-то у меня их забрал, ну, представьте, вошли в мой дом или хотели войти и забрать у меня материальные ценности. Я куда звоню? В полицию. С человеком что делают? Его объявляют вором. Хорошо, я считал, что много детей – это хорошо. Мне показали по телевизору, что сколько там процентов, что это не очень хорошо. У меня украли ценность. Я должен позвонить и сказать, вот эти люди крадут у меня мою духовно-нравственную ценность.
Значит, надо их изолировать от общества. Если это ценность, я заканчиваю, если это ценности, то их надо защищать.
Николай Алексеевич, прошу прощения, на правах модератора. Спасибо.
И защищать их надо не на словах, защищать их надо на деле, и надо вводить это в различные виды ответственности, вплоть до уголовной. Спасибо.
От знаєте, я думаю, цього дядечка потрібно розібрати на цитати. Причому саме його самого, а не його промову. Почнемо по порядку. Оголосили злодієм. Мені завжди здавалося, що злодієм не оголошують, правильно? Тільки суд може вирішити, злодій людина чи ні. Але це Росія. Тут злодієм можуть і просто оголосити, іноагентами ж оголошують. Ну і крадіжка традиційних цінностей – це, я думаю, нове слово в юриспруденції. Тобто зранку ти таки прокинувся, все добре в тебе, традиційні цінності при тобі, ти підтримуєш війну, терпіти не можеш квадроберів і представників Л Г Б Т, мрієш зі своєю дружиною все життя прожити в Росії і завести десять дітей, щоб, ну, коли вони виростуть, відправити їх на С В О, а потім сів ввечері е, вдома вечеряти. І раптом от розумієш, що війна – це зло. Квадробери – це дитячі пустощі, і до Л Г Б Т-спільноти тобі діла немає. Та й дружина вже якось, ну, така немила, і в Росії жити не хочеться. І ти розумієш, тебе обікрали. Хтось вкрав всі твої традиційні цінності. І потім розумієш, сусід на тебе косо глянув, коли зустрів вранці на вулиці. І все, пишеш на нього донос, щоб він більше нікого не обікрав. Мені здається, що це може стати такою цікавою практикою в Росії. Так можна буде дійти до того, що можна буде подати в суд на людину, яка вкрала в жителя Росії гарний настрій. Нагадаю, все це відбувається в стінах Пітерського міжнародного економічного форуму. А давайте от взагалі спробуємо розібрати цю абревіатуру ПМЕФ. Як на мене, тут правдою є тільки слово «пітерський», ну тому що реально цей захід відбувається в Пітері, а далі починаються запитання міжнародні. За те, щоб це слово звучало правдиво, відповідають нові друзі Російської Федерації, провідні фахівці в економіці та праві, товариші з Талібану. Ось ці хлопці вже стали постійними гостями на всіх міжнародних заходах в Росії. З ними ці заходи, мабуть, відбуваються веселіше. Я думаю, що ви розумієте, про що я. Наступне слово в абревіатурі ПМЕФ – економічний. І тут начебто все гаразд. На форумі можна придбати футболки з написом «Нафіг я сюди прийшов». Було б круто, якби всі учасники форуму вдягнули такі футболки і саме в такому вигляді ходили по стендах. Це було б і весело одночасно, от, і повністю відображало сенс цього заходу. Також на ПМЕФі можна купити картини з Путіним і ляльок Лабубу з обличчями Набіуліної, Лаврова і Медведєва. Ось так це виглядає. От. Я чесно намагався зрозуміти, як ці ляльки пов'язані з економічним форумом. Хоча, якщо ця лялька вуду, я б, звісно, парочку придбав. А ще цікаво, от чи купив хтось таку ляльку своїй дитині? Це ж наскільки дитина має бути небажаною, щоб батьки вирішили подарувати їй ляльку з обличчям Лаврова? Тут навіть само словосполучення обличчя Лаврова вже звучить неприємно. А ще на ПМЕФі жодного культу особи. Ось, будь ласка, просто нагородний лист батька Владимира Путіна Владимира Спірідоновича. Не здивуюся, якщо про всяк випадок до цього стенду учасники ПМЕФ е, нестимуть квіти. А ще думаю, що скоро поруч під склом з'явиться шкільний щоденник самого Путіна, ікона Путіна з автографом Путіна. Ну і, скажімо, для різноманітності улюблена іграшка Путіна, ну такий м'який плюшевий Медведєв.
Виступила на форумі й старша дочка Путіна Марія Воронцова. Хоча, напевно, правильніше сказати так, виступила на форумі ця жінка. Ну, так каже завжди Путін. Марія Воронцова розповіла про роботу над поліпшенням людини. З її слів, корисно міняти органи і відновлювати втрачені функції людини, коли ми повертаємо те, що втрачено. Щоправда, от ім'я цієї конкретної людини вона не назвала. Хоча варто нагадати, що нещодавно Владимир Путін розповідав, що його називали кіборгом. Можливо, це якраз і пов'язано із заміною органів. Які органи вже замінили Владимиру Путіну, поки невідомо. І найголовніше, а хто став донором? Хоча от тут можуть допомогти непрямі докази. Хто останнім часом почувається в Росії от, не дуже? Ну ось, будь ласка. Може, погане самопочуття і пов'язане з тим, що в нього щось забрали для його керівника. А хто ще міг би стати донором і яких органів для Владимира Путіна? Напишіть про це в коментарях. Разом з органами Владимиру Путіну пересадили і доброту, щоправда, специфічну. Владимир Путін списав борг Таджикистану майже триста мільйонів доларів за електроенергію. Це не перший порив щедрості Владимира Путіна. Раніше він списував борги Афганістану дванадцять мільярдів, Кубі тридцять два майже мільярди доларів, Північної Кореї одинадцять мільярдів і африканським державам майже двадцять три мільярди доларів. Ось правильно кажуть, а? Росія – щедра душа. Правда, ця акція не поширюється на територію самої Російської Федерації. Багато користувачів інтернету вже звернули увагу, що Таджикистану борги за електроенергію списали, а ось росіянам піднімуть ціни на електроенергію. І все тому, що Росія може собі це дозволити. Далі більше. Віце-прем'єр Росії Денис Мантуров заявив таке, цитата, «Російська економіка адаптувалася до нових умов, і сьогодні країна вже сама вирішує, кого з іноземних компаній допустити на ринок». Кінець цитати. З усіх боків кумедна заява, як на мене. Сама вирішує. Тобто раніше за вас хтось вирішував, хто працюватиме на російському ринку. А друге важливе зауваження – це те, що Росія, звичайно, може там щось вирішувати, але проблема в тому, що немає ніякої черги з іноземних компаній, які бажають повернутися на російський ринок. За словами того ж Мінфіну Р Ф, жодна іноземна компанія не подала заявку на повернення в Росію. Заступник міністра фінансів Р Ф Іван Чебєсков повідомив, що комісія, яка контролює відхід іноземних компаній з ринку, як раніше отримує десятки нових заявок на вихід, а ось заявок на повернення – нуль. Тому що в іноземних компаніях працюють розумні люди, і вони вже давно знають, як все влаштовано в Росії. Ну ось, будь ласка, був аеропорт Домодєдово приватним і оп, різко став державним. Ще одна цікава заява прозвучала на ПМЕФі. «Єдина Росія навчить учасників С В О займатися бізнесом». Ну, погодьтеся, оце, звичайно, звучить як погроза. Хоча варто зауважити, що це, напевно, єдина заява на ПМЕФі, яка хоч якось пов'язана з економікою. І що цікаво, Єдина Росія справді може дечому навчити. Наприклад, як реби відправляти на маркетплейси. В Білгороді знайшли комплекс РЕБ на Авіто. Губернатор В'ячеслав Гладков заявив, що переданий чиновникам комплекс РЕБ був виставлений на продаж на Авіто замість використання для захисту місцевих жителів. Я думаю, він цим зацікавився тільки тому, що не було враховано його інтерес. І я переконаний, що це не поодинокий випадок. Впевнений, що на Авіто вже успішно продали систему оповіщення жителів Білгородської області про повітряну тривогу. Але, правда, встановили нову. Ось так вона виглядає.
Так, це звичайна рейка, і в разі небезпеки білгородці тепер можуть бити в цю рейку замість сирени. В всякому разі, в одному з хуторів Білгородської області, розташованому за тринадцять кілометрів від кордону з Україною, жителі сповіщають один одного про обстріли саме так. Тож «Єдина Росія» навчить бізнесу. А ще там можуть навчити, як правильно готуватися до материнства. Глава Республіки Мордовія Артем Здунов, отже, прізвище а у людини, під час виступу на сесії «Курс на народжуваність», якою має стати демографічна політика на ПМЕФі, заявив, що підготовку дівчаток до ролі матері потрібно починати з дошкільного віку, із трьох років.
Может быть, начинать со школы. Вот мы, допустим, в Мордовии начали с детского сада. У нас есть такая программа «Тонкая материя». Потому что вуз уже поздно, школа почти поздно. А вот э, в детском саду дошкольное образование. Региональный модуль, сюжетно-ролевые игры три-шесть лет. Папа, мама, полноценная семья. Что женщина готовится стать матерью, не только хорошим работником. Об этом надо говорить уже вот с такого возраста.
Ну, знаєте, в три роки, я думаю, вже пізно. Треба починати ще в процесі вагітності матері. Запишіть аудіокнигу, де буде розповідатися, як здорово жити в Росії і що кожна жінка повинна народити десять дітей. І прийміть закон, за яким кожна вагітна жінка зобов'язана буде прикладати колонку до живота і програвати цей аудіозапис щонайменше тричі на день впродовж всієї вагітності. Ось це буде справа. Насправді в Росії нарешті вдалося встановити причину низької народжуваності. Це відсутність, увага, здорових депутатів. Звучить як маячня, але з іншого боку рідко почуєш щось інше від голови Думського комітету захисту сім'ї Ніни Останіної. Ніна Останіна вже увійшла в історію своїми законопроектами. Це вона пропонувала агітувати одружуватися з вісімнадцяти років і писати доноси на квадроберів. Але справедливості заради варто зауважити, що висловлювання Ніни Останіної з приводу депутатів можна пояснити. Так вона відреагувала на ініціативу Віталія Мілонова заборонити секс-іграшки в Росії. За її словами, замість демографії деякі думають тільки про це. Це факт. Віталія Валентиновича з цим е, великі проблеми. Цього разу він знову відзначився і закликав продавати секс-іграшки тільки за рецептом. Депутат запропонував закрити секс-шопи і дозволити продаж інтимних товарів тільки за медичними показаннями. Він вважає, що такий захід допоможе підвищити народжуваність і захистити суспільство від розпусти. От я думаю, що це дасть змогу інші проблеми вирішити в Росії. Серйозно. Ось так приходить те, що до лікаря і каже: докторе, ви знаєте, в мене із зятям проблеми та розлінився, працювати не хоче, на СВО не хоче, уявляєте? Випишіть, будь ласка, мені що-небудь. Ну так, звичайно, ось вам рецепт на страпон. Щодня по три рази перед їжею стане як шовковий. Ну а щоб подібні новини не зводили вас з розуму, підпишіться на мій канал, пам'ятайте, кожна підписка – це крок до здорового психічного життя. І не забудьте підтримати це відео вподобайкою, репостом і коментарем. На сьогодні це все. До зустрічі!